Вітаю! Сьогодні я пропоную вам подивитися відео, це ворожіння на картах таро, діагностика, скоріш, на таку тему. Я пропоную на таро розібрати сутність нарцисів. Бачите, відразу чоловік і випав. До речі, по таро люди з нарцисичним розладом особистості, нарциси, да, яких зазвичай ми так, ну не ми, а психологи взагалі називають. Якщо говорити про чоловіків, то це найгірші аспекти імператора у таро. Да? Тобто, дивіться, якщо говорити про карту таро, якщо, скажімо, на людину, там, давайте, на чоловіка, випадає імператор, не обов'язково, коли перевернутий, тому що от я, скажімо, не ворожу на перевернутих. І коли випадає таро, на таро імператор, там треба дивитися по загальному фону, по загальних картах, то характеристика є позитивні, а є негативні. Так от, негативна сторона імператора – це саме про нарциса. Бачите, він відразу у нас і вийшов. Отже, нарциси. Чи здатні вони любити? Чоловіки-нарциси, жінки-нарциси, але я так думаю, що зараз більше інформації піде про чоловіків. Якщо ви дивитесь це відео, якщо вам цікаво, то отже ви пережили якусь особисту трагедію, яка пов'язана із людиною з нарцисичним розладом особистості. Це або ваш партнер, або, не доведи Боже, хтось із батьків. Або, можливо, і батьки, і партнер, так дуже часто буває. Я вам дуже співчуваю. Це жахливо. Отже, давайте, але все ж таки, бачите, у когось випало, у когось саме в сім'ї. Дивіться, якщо ви не можете вийти, це не для всіх, але от інформація від вищих сил для тих людей, хто зараз, це жінки, хто не може вийти із таких із дуже складних стосунків. Ви знаєте, що ваш партнер, ну тут в більшості жінки, але може бути і чоловіки. Порада для вас. Дивіться, якщо ви не можете вийти зі стосунків з нарцисом, ви розумієте, що ваш партнер – це аб'юзер, це нарцис, що він насправді вас не любить, що він ваше життя перетворив на пекло, але ви в співзалежних стосунках, ви не можете його покинути. От не можете. З ним погано, а без нього ще гірше. От таке відчуття.
Подивіться, проаналізуйте своє дитинство. Відповідь, оті ключі від тих кайданів, які вас тримають поряд із нарцисом з аб'юзером, вони сховані у вашій сім'ї, у вашому дитинстві. Там шукайте. Почули? Так, отже, нарциси. Чи є в них душа? Чи можуть вони любити? Чи здатні вони любити? Чи можуть вони, чи здатні вони якось змінюватися? Чому вони приходять в наше життя? Отже, вищі сили, як вищі сили бачать нарцисів? Хто вони? Ну, самозакохані, зрозуміло. Але дивіться, це не просто самозакохані. Нарцис – це людина, яка переповнена любов'ю. У ній величезна кількість любові, але вона не може її віддавати людям. Вона ховається від цієї любові, яка знаходиться в ній всередині. Отже, у нарцисів є душа, я так правильно розумію? Звичайно, Боже мій, звичайно, слухайте. Звичайно, у них є душа. У них є душа. Ви знаєте, якщо чесно, я дуже багато років хотіла поворожити на цю тему, та навіть просто для себе, щоб зрозуміти, чи є у нарцисів душа, але я боялася. Я боялася того, що я там побачу, що там немає душі. А потім, коли припинила боятися, вирішила, що все-таки я готова записати це ворожіння. Зробити взагалі це ворожіння, ну, вирішила його, звичайно, записати, щоб поділитися з вами. У них є душа. Вона дуже велика, вона переповнена. А що ж тоді стається так, що вони знущаються над людьми, що нарцис не віддає любові не собі, не людям, і навпаки знущається? Що відбувається? А він приймає шанс на щасливе, переповнене любов'ю життя, він сприймає цей шанс як виклик. І замість того, аби взяти цей шанс, от дивіться, я знаю, що мене багато дивляться жінки, да, зараз. І дивіться, от ви зустрілись своєму нарцису, своєму чоловіку, якого ви полюбили. Ви чудово розумієте, що ви для нього є величезним шансом. Ви всі його ті рани душевні бачили, що у нього було в дитинстві, і взагалі насправді, що який він є. Тому ви його і полюбили, бо ви, і ви розумієте, ви своєю душею побачили його душу, відчули. Ви своїм серцем побачили його душу. А він своєї душі не бачить, розумієте? От в чому справа.
І ви для нього як шанс. А він замість того, щоб його взяти, він з ним бореться. Якщо у вас, дивіться, якщо, не дай Боже, у вас були нарциси, хтось із батьків, дитя вам, ви як дитя прийшли в життя своїх батьків-нарцисів, да? І це як шанс, Господи, а ви безумовно любите. А з вами борються, вас не приймають як шанс на щасливе, повне любові життя. А з вами борються. А чому так відбувається? Ви бачите, скільки кубкових карт вийшло? А тому що щось таке було в житті, і нарцис собі заборонив проявляти любов, що прояв любові – то є слабкість, то жіноче. Навіть якщо нарцис жінка, вона ж в собі насправді заперечує жінку, хоча вони такі можуть бути такі жіночі, що це просто такі гарні. Ну, всі нарциси, вони дуже гарні, привабливі люди. Ну, в більшості, звичайно. Да, вони привабливі. Вони всі привабливі насправді, хоча вони себе такими не бачать. І дивіться, просто нарцис, він в якийсь момент, він собі взяв за догму в голову, що бути люблячим, чи бути проявляти любов, віддавати любов, це не можна. Це як під забороною, це як гріх, це погано. Бо нарциси досі не вирівняли, не знайшли отого балансу. Чому ця догма з'явилася? Дивіться. Чому ця догма, да? Я вам зараз покажу оця з цим ієрофантом, що любити – це якби слабкість, це погано, це не можна, це під забороною. Чому це з'явилося? Тому що, будучи дитиною, так, і коли виходив з дитячого в підлітковий вік і, знаєте, ішов якийсь імпульс на якийсь розвиток, на якась пристрасть, якась творче, щось творче. Ви розумієте? Тут що за баланс? Що не змогли вирівняти баланс?
Угу. Мороки. Дивіться, все хороше, що є в житті в людському, любов, прояв любові, такої, знаєте, от по жіночому аспекту прояв любові. Ну, це як? Ну, те, вот это вот защочки, вот это вот обнімашечки, ціловашечки, оцей прояв почуттів, це все, це якби, як, ну, так любов жінки проявляють чоловіки, ну, розумієте, у нас у всіх є і чоловіче щось, і жіноче. У жінків, звичайно, більшість жіночого, у чоловіків, звичайно, більше чоловічого. Але оцей прояв любові і любити, от саме ось те, що ми хочемо отримати, оці емоції, ось цей прояв цієї безумовної любові, цієї ніжності, нарциси в собі забороняють. Вони це вважають, що це, ну, це як під забороною. Все, наложили вето. Розумієте? І вони, крім того, ще й пристрасть собі забороняють проявляти. І це в дитячому віці, бо не змогли знайти баланс. Тому що, чому не змогли знайти баланс? Бо все хороше, коли от радіти життю, проявляти любов, проявляти якийсь інтерес, творчий інтерес до життя, да навіть до протилежної статі. Ну, пристрасть фізіологічна, це якби прояв творчості до протилежної статі. Це, дивіться, енергія пристрасті, енергія сексуальна, енергія творчості і, до речі, енергія магії, да, оце все, так сказати, це одна енергія, просто вона по-різному проявляється. Це вогняна енергія. І от у нього як туман на це все, розумієте, у нарцисів як туман, заборона, що це погано. І це на підсвідомому рівні. Він не розуміє, це не в мозку, це на підсвідомому рівні. Це, як знаєте, це як, а чому і коли це закладається, чому це відбувається? Закладається тоді, коли нарцис намагався в дитинстві вижити. Ну, це те, до речі, про що говорять психологи. Він намагався вижити, він боровся. Але він боровся, дивіться, коли дитина намагається вижити в складних умовах, але коли це виживання не штучно створене, ну, приміром, дитина потрапила в дитячий будинок, вона позбавлена батьківської любові, і вона намагається вижити без тої любові. І дуже часто Люди, які жили в дитячому будинку, вони ж не нарциси, вони дуже прекрасні люди, у них все нормально з проявом любові. Да, вони трохи скалічені, але слухайте, нам всім зараз не завадить психотерапія. А от коли, скажімо, дитину мучать батьки, бо, я перепрошую, придурки, або такі самі нарциси, і вона мусить виживати. Коли їй мама говорить, дитині говорить, тут щось дитина не ну, по-різному може бути, дитина проявляє якусь любов до мами, хоче обняти, а мама за це карає, або мовчить, або просто от бувають такі історії, знаєте, коли дитина щось, ну, створила, ну, якусь помилку, ну щось вона, ну, я не знаю, ну, чи погано вчиться, чи, ну, там в геть маленькому віці, там, чи, можливо, там щось розбила вдома, чи, ну, це ж діти, тут така справа. І її просто мама карає там вообще жорстко, або моральні знущання, ви розумієте? І, тобто, отакі моральні, от коли дитина потрапляє, над нею просто фізично та морально і емоційно знущаються, це штучні умови створені, в яких дитина вимушена виживати. Тому що коли дитина позбавлена батьків, ну, її забрали в дитячий притулок, або від неї відмовилися батьки, да, або померли батьки, то тут одне виживання, це не приводить до нарцисизму, розумієте? А от коли штучно створене щось, оце приводить до нарцисизму. І тоді от штучно дитина виживала, боролася. Ви бачите, яка карта? 5 жезлів. Де боротьба марна, всі машуть палицями, а нашу машуть, Бог його знає, і ніхто не перемагає. І якраз саме в цей момент закладається у підсвідомості про те, що любити по жіночому аспекту, а всі діти, до речі, у всіх дітей ось цей момент жіночності, він спершу жіночність розвивається. Ви подивіться на всіх діток, які маленькі. Що хлопчики, що дівчатка, вони ж всі такі ніжні, вони обійматись, цілуватись, там, дай цьом, вони ніколи обнімуть, можна тебе обняти, будуть обнімати. Якщо, ну, тобто вони ж такі дуже, всі такі, як дзвіночки, всі щебечуть, всі люблять, ну це ж дітки. А вже потім, коли дорослішають, то вже у хлопчиків, у дівчаток це залишається, а у хлопчиків вже якась стриманість з'являється, вони вже соромляться так, навіть не соромляться, а для них це, ну, вони по-іншому трошки проявляють свою любов. Ну, це нормально, тому що в них чоловік Починає розвиватися, тому що у дитини спочатку жінка, якби внутрішня жінка розвивається, а потім вже чоловік. Да? От люди, які, скажімо, у тілі чоловіка, але відчувають себе жінками, у них просто дуже розвинута жінка. От і все. Ну, тобто це нормальні люди, вони не хворі на голову. Ну, є, звичайно, різні, які просто себе не приймають, але от є люди, я не знаю, як правда це називається по гендеру, але от ті, які, скажімо, чоловіки, але дуже сильно відчуваються жінками. Да, жінками. І вони, до речі, дуже часто і приймають своє тіло, вони і не змінюють своє тіло, ну, в тому плані, що там не роблять якихось операцій по зміні статі, вони приймають своє тіло. Це здорово. Ну да, в такому тілі просто жінка народилась. Або навпаки, якби жінка відчуває себе чоловіком. Тобто, ну просто так, ну ось так природа розпорядилась, так буває. Це нормальні люди абсолютно. Тобто не треба їх боятися чи вважати, що вони якісь хворі. Вони абсолютно нормальні, вони так само можуть любити, ну просто, да, наче люблять людину своєї статі. Але в психіці воно, це просто тіло одної статі, да? А мізки там можуть бути якраз тої статі, яка треба, яка потрібна. Ну, в мене зрозуміло. І дивіться, нарциси, да? І от в той момент, коли штучно створені ці умови для виживання, для боротьби дитини, дитина починає боротися не з тим, вона починає боротися не з обставинами, а як вона з ними буде боротися? Ну як? Для всіх дітей батьки то як боги, розумієте? І вона починає боротися зі своїм проявом любові і накладає догми. І це відбувається в перехідному періоді, коли дитина починає усвідомлювати свою стать, це десь після 5-7 років. І тоді вже формується, бо немає балансу. Але ви бачите, які нарциси насправді наповнені, яка душа, сплошна, сплошна любов. Який кубок величезний. Там дуже багато любові, але тому, ви знаєте, тому і в нарцисів і доля й дає нарцисам от таких людей, як ви, от що в мене зараз дивляться, дуже емпатичних, дуже талановитих, дуже розумних, з дуже розвинутим інтелектом і різними якостями. Ну, ви ж самі себе знаєте, розумієте, що у вас і магічне мислення розвинуте дуже добре, і здібності у вас є, і творчі, і душа величезна, і весь світ готові полюбити. І вистачить у вас тої любові. От нарцису дають таких людей, як ви.
Для чого? Як шанс дають. А він намагається з цим змагатися, бо в дитинстві змагався. У цьому виживанні в дитинстві він змагався зі своєю любов'ю, але у нарцисів є душа. Вона є. Мені шкода нарцисів, якщо чесно. Мені дуже шкода, мені дуже прикро. Добре. Якщо чесно, мені зараз чомусь плакати хочеться. Якщо хтось із вас хоче плакати, поплачте. Так, добре. А що ж робити? Чи можна якось допомогти нарцису? Тільки якщо нарцис має сам зробити свій вибір. Ви ніяк, ви можете йому тільки дати можливість зробити вибір. Але знищувати себе ви не маєте, ви не повинні давати нарцису себе знищувати. Але нарцис повинен зробити вибір. А як, яким чином? Ну, взагалі, чи може нарцис змінитися, відкрити в собі цю любов? Так, да, може. Може. Якщо він перейде на інші рівні свідомості. Ви знаєте, тут дуже через мечі тут показується, що через психотерапію нарциси можуть змінюватися. Да. І через сім'ю. Можуть змінюватися, якщо психотерапія і сім'я допоможе. Але нарцис повинен зробити вибір сам. Чи хоче він? Бо вони ж нещасні, розумієте? Вони нещасливі. Так, а що вам робити? Давайте так. Хочу пораду. Пораду. А, давайте я, знаєте що? І все ж таки, чи є шанс, що нарциси дійсно можуть змінитися і можуть бути дійсно тим люблячим чоловіком чи люблячою жінкою? Да, він є, але це дуже, це, розумієте, тут ще мають бути зміни через стабільність, бо нарциси дуже сильно імпульсивно, вони все якби, все руйнують, все руйнують. А тут має бути якась прийняв рішення і почав переходити на інші рівні свідомості, просто перешивати свій мозок в тому числі. Так, вони можуть змінюватися. А що вам робити? Давайте порада тих, хто поряд з нарцисом і страждає перед ним. Що поради для цих? Що робити?
А вам потрібно вибудовувати свою зону комфорту. Розумієте? От і все. А ви розумієте, що це потрібно ну, це неможливо бути поряд із нарцисом і вибудовувати свою зону комфорту. Це потрібно віддалитися. Якось трохи все-таки дистанцію тримати. Вам потрібно вибудовувати свої кордони особистості і там вибудовувати свою зону комфорту. Але ця карта не говорить про те, що ви прямо геть маєте просто от нарциса, якщо він десь прагне змінитися, чи ще якось, що ви прям маєте його послати під три чорти. Ні, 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 ні. Що ще? Яка порада для вас? Ви знаєте, вам потрібно увімкнути свій творчий потенціал, діяти, жити, увімкнути в собі жагу до життя, пристрасть до свого життя і вибудовувати свою зону комфорту. І як це може вплинути на нарциса? А він задумається, він на вас подивиться і задумається, і тоді зможе зробити вибір. Слухайте, ви знаєте, це настільки неочікувано для мене, якщо чесно. Я була впевнена, що мені зараз покажуть абсолютно якихось бездушних. Слухайте, дивіться, що на дні колоди. Справедливість. Я думала, що мені покажуть зараз абсолютно якихось бездушних недолюдей, а тут, о Боже мій, і це все по справедливості. Отже, виявляється, що є шанс. Ви розумієте, що насправді є шанс, що вони можуть змінюватися. Якщо у вас партнер, якщо є людина, яку ви дуже сильно любите, і ви відчуваєте, що вам то по долі, і ви можете, то є шанс, да. Але він має зробити вибір. Вам, звичайно, треба тут багато роботи над самим собою, бо ви не маєте бути в такому стані розбитому, в якому ви, скоріш за все, зараз знаходитеся, що ваші кордони зламані. Ні, ви повинні включити творчий. Ви знаєте, що я вам рекомендую? Ну, я вже, дивіться, підписуйтесь на мій Patreon, а там є майстер-клас по відкриттю серцевого центру. За 12 тижнів ви налагодите зв'язок із родом. Ви, по-перше, відкриєте, у вас серце розбите, ви полікуєте своє серце, а по-друге, у вас буде зв'язок із родом, а рід завжди допомагає. І рід вам допоможе вибудувати оцю дев'ятку пентаклів, розумієте, оцю зону комфорту, оцю творчість оцю проявити. Або приходьте до мене на індивідуальні консультації, подивимося на вас та вашого нарциса і побачимо, що можна зробити. Бо інколи дійсно таке може бути, що може він уже і зробив свій вибір, що не хоче нічого змінювати. А може ще й не зробив, ви розумієте? То це індивідуально, але шанси є, це не бездушні люди. Це просто нещасні. Так по справедливості це все.
Да, дуже, дуже не... Я сама, я в шоці від цього розкладу. Добре, я закриваю це ворожіння. Якщо у вас є ще якісь питання, будь ласка, ставте в коментарях. А якщо щось потрібно розбирати, ну, пишіть, якщо ця така тема вам зайшла. Бо я особисто для себе знайшла дуже багато відповідей. Я серйозно вам кажу, дуже багато для себе всього знайшла. Добре, будуть питання, пишіть. Якщо соромитеся писати під відео, то пишіть на пошту. Адреса моєї електронної пошти є в описі до кожного відео. Все. Я дякую вищим силам, що передали цю інформацію для мене, моїх глядачів. Я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе і вірте. Завжди в себе вірте. Все у вас буде добре. Будете ви щасливими. Все. Бережіть себе.